Казочка про те, як Агастя Муні знайшов собі наречену. З цим пов'язані деякі складності. Агастя Муні був карликом, був бідняком, дуже бідним був, був не дуже красивим. Чи був? Є. Він досі живий. Ну, так би мовити, хай буде так, як ви розумієте. Чи то був, чи то є, мудреці живуть дуже довго на вищих планетах. Живуть дуже-дуже довго. Це не планета Земля, де ми живемо якихось 100 років, чи може 200, чи йоги живуть і по 400 років деякі. Хтось і довше, а на вищих планетах живуть люди і довше. Якщо ви там живете, там і по-іншому сплинає час. Тож давайте дізнаємось, як вийшло. Шлюб Агасті Муні. За одруженням такого суворого чоловіка, як Агастя, який взяв під контроль усі пристрасті, є цікава історія. Коли відлюдник Агастя йшов по лісі, він побачив своїх предків, що звисали головою донизу у каньйоні. Побачивши їх, він підійшов запитати, чому вони так висять. На що вони відповіли? Юначе, ми твої родичі. Нам буде дозволено потрапити на небо, тільки якщо у тебе народиться син, принаймні хоча б один син. Тож швиденько одружуйся, якнайшвидше. А то ми так і будемо тут висіти. Вони теж були карликами і висіли на якомусь дереві, на гілці дерева догори ногами вниз головою. Я, наскільки пам'ятаю, давненько-давненько колись чув цю історію, цю казочку, і там розповідалося, що якщо у сім'ї немає сина, то дуже важко потрапити на небо. Майже неможливо. Треба бути або святим, або мати сина. Ну тільки ж не просто сина, як, наприклад, сини народжуються, хлопчики у курей, у свиней, там, чи у котів, чи у собак, чи у віслюків, чи у вірблюдів. Треба бути, щоб син був не просто навіть людиною серед людей, а двоногим, так би мовити, приматом якимось. У мавп теж народжуються примати, хлопчики. Треба бути, щоб це був син, дійсно достойний син.
Ну, хоча б людиною. Вже я не кажу про те, щоб він був таким сином, якого поважають у світі, про якого хочуть згадувати у світі добрим словом. І так, зрозумівши, що від нього залежить судьба його... Судьба. Це не українське слово. Доля. Доля. Може, доля. Доля його предків залежить від нього. Він вирішив знайти собі наречену. О. Складно мені підбирати слова, вибачте. У той час цар Відарбги виконував покути, щоб отримати сина. Я так розумію, у царя Відарбги не було дітей. А тому частенько ми бачимо, що зараз ми звертаємось до якихось, так би мовити, місцевих півбогів, звертаємось до мудреців різних нашого часу, це лікарі різні та вчені. Але ми розуміємо, що зараз ми не вміємо, як би мовити, створювати сім'я і секреції. Ми змішуємо чиїсь. І так, би мовити, не знаючи, чиї це саме сім'я чи якісь секреції, ми отримуємо, скажімо, бездітні люди можуть отримати дітей. Але все рівно це чиєсь сім'я та чиїсь секреції. Це не те, що вчені щось там створили у лабораторії. Так не буває, поки що ми не вміємо це робити. Але ми розуміємо, що оці мудреці та півбоги, вони якось це вміють робити. Вони творці, прабатьки, вони вміють створювати різні ДНК, різні секреції. Це вони є тими, кому ми маємо, так би мовити, не те, що вклонятися, бути вдячними. Тож для них, саме для цього, щоб віддячити, їх шанують півбогів. Не для того, що треба комусь поклонятися, тому що такі вірування. Це не так це робиться. Це робиться із поваги. Вони нас створюють різні рослини, різні <clears throat> різних тварин, різні форми життя, різні планети.
Вони прабатьки, і ми їх вшановуємо таким чином. Я не признаю, наприклад, поклоніння. Мені це якось воно не по душі. Але поважати ми маємо всіх. Поважати. І це поважання можна перекласти як поклоніння, а можна просто як повагу. Це залежить від того, як ви це сприймаєте. Я не сторонній релігійних якихось поклонінь. Але поважати когось, кому там люди поклоняються, там, це нікому не буде погано від цього. Це вам тільки на користь. Ну, принаймні, я такої думки притримуюсь у своєму житті. І так. Агастя Муні задумався про те, що йому необхідно одружитися. Але чи знайдеться якась дівчина, якій вистачить терпіння стати дружиною цього бородатого, некрасивого карлика-відлюдника? Ну так, ви розумієте, поставте себе на місце цієї дівчини. Це складно. Треба мати певний рівень свідомості, щоб поважати цього мудреця за його здібності, за його можливості, не за його красу, а знайти в ньому те, що в ньому є гарного, і жити з ним заради цього, не заради краси. Дійсно, багато кому це буде важко, але є такі люди, яким неважливо, з ким вони живуть. Вони можуть терпіти, так би мовити, любу істоту біля себе, бо мають можливість бачити внутрішню красу людини. Задумавшись над тим, як він виглядає, Агастя був трохи сам був трохи впав духом. Та це тривало недовго. Він зрозумів, що треба щось виправити і принаймні подивитися, як будуть розгортатись події в його житті. Він був містиком, чарівником, і він розумів, що ніщо просто так в житті не буває, що якщо є потреба, то знайдеться і можливість. Саме в той час цар Відарбхи виконував покути, щоб отримати сина чи мати дитину.
Агастя Муні проходив якраз по лісі і побачив цього царя, запитав, як його справи, чого він виконує ці покути. Цар розповів йому, що в мене немає сина. Доля так поки що не схильна дати йому сина. І Агастя сказав: я подарую тобі дитину. Але не сина, а доньку. Чи приймеш ти її? Цар Відарбха сказав: якщо буде така ласка, я з радістю прийму її як свою доньку. Агастя зібрав квінтесенцію усіх живих істот, найкращих живих істот. Та за допомогою цієї квінтесенції ми бачимо тут, для вчених це буде цікава думка. Для тих, хто селекціонери в різних формах життя, ті, хто вчаться селекції, для вас це буде цікава думка. Агастя за допомогою цієї квінтесенції створив надзвичайно красиву дівчинку і назвав її Лопа Мудра. І подарував цю донечку царю Відарбхи. Цар, який побачив дівчинку, був просто у захваті від її краси. Дуже вдячний Агасті Муні. Я думаю, він подарував йому дуже багато якихось, пообіцяв, принаймні, багато чого. Виконую любе твоє побажання. Та Агастя сказав, прийде час, і я попрошу щось, а зараз нічого не треба. Іди собі додому. А цар Відарбха, прийшовши додому з донечкою, найняв сотні прислужниць, щоб доглядати за дитиною, яка незабаром доволі швидко виросла юною дівчиною. Та от прийшов час. А Агастя Муні не просто так створив цю дівчинку. Одного разу до палацу царя приходить Агастя Муні, цар Відарбха. Дуже вдячний Агасті Муні, каже: я дуже радий вас бачити, чим я можу бути вам корисним, яке бажання бажаєте, виконую всі ваші бажання.
І от Агастя прийшов час, каже, виконати моє бажання. Ви обіцяли мені дещо, я хочу, щоб ви виконали моє бажання. Моє бажання таке, що я хочу мати вашу доньку, Лопамудру, як свою дружину. Цар на деякий час <clears throat> був у дилемі. А Агастя Муні він вміє читати думки. З одного боку, царю не подобалося, щоб його прекрасна донька, що мала яскравий вогонь у очах і в серці, була віддана за дружину, як відлюднику карлику, одягненому в кору дерев, пучками сплутаного волосся, некрасивому. З іншого боку, він побоювався прокляття відлюдника Агасті і те, що він не зможе витримати, виконати своє слово, дане Агасті, і залишитись невдячним. Поки цар чи король роздумав так, Агастя трохи <clears throat> сердився. Ти мені обіцяв, а зараз не можеш виконати навіть таке просте бажання. Я ж те не прошу там багато чого. Не золото, не царство. І я сам тобі подарував її, я сам її створив, вона моя. Поки цар так <clears throat> розмовляв з мудрецем, Лопамудра почула цю бесіду. Вона зрозуміла, що їй треба владнати ситуацію, втрутитися у цю розмову, тому що батько її не дуже хоче цього, а мудрець може їй проклясти батька і царство, і будуть проблем ще більше. Лопамудра прийшла до царя і сказала: батьку, я рада сказати, що охоче стану дружиною відлюдника Агасті. Ви розумієте, що це означає для неї, що вона перестане бути принцесою. Буде теж жити так без нічого, як він у лісі.
Батько не знаходив собі місця, але нічого не казав. Нарешті він заспокоївся і погодився, скинувши царський одяг і прикраси, Лопамудра одягла мішковину і супроводжувала Агастю Муні з благословіннями батька, що вона є дружиною, а з цього дня вона дружина Агасті Муні. Згадується, що Агастя Муні та Лопамудра одружилися в Махасіндгу Тіртзі. Та після одруження вони поїхали до Гангадвари. На цьому наша казочка закінчується. Було цікаво, я думаю. Принаймні, для багатьох дівчат буде це несподіваним розгортом подій. Гарного всім настрою.